Заняття з ознайомлення з соціумом. А поговоримо ми про булінг. Привіт, малята! А ви знаєте, що таке булінг? Булінг – це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей, яка призводить до цькування дитини з метою приниження, залякування та демонстрації сили. Цькувати можуть за зовнішність, за зачіску, окуляри, високий або низький зріст, за національність, за успіхи в навчанні. Та часто булінг не має причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, ось тобі поради. Не панікуй і не намагайся вирішити проблему самостійно. Розкажи про це дорослим, яким ти довіряєш, батькам, вчителю, вихователю або тренеру. Дій хоробро, ігноруй бешкетника, чітко скажи йому, щоб він припинив, а потім розвернися і піди. Ігноруючи задираку, ти показуєш, що він тобі байдужий. Уникай бешкетника й перебувай у товаристві друзів. Не звинувачуй себе, не виправдовуй кривдника. Ніхто не має права ображати тебе. Упевнись, що ти не є кривдником по відношенню до інших. Заступайся за тих, кого ображають. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Якщо ти побачив, що над кимось знущаються, клич на допомогу, привертай увагу дорослих. Пам'ятай, з булінгом не впоратись самотужки.